Знайомся, це містер Ді. Він талановитий художник і може розрізнити олійні фарби 18 і 19 століть, лише поглянувши на картину. Проте містер Ді неспроможний розпізнати власне обличчя у дзеркалі. Прозопагнозія – це неврологічний розлад, що впливає на здатність людини розрізняти обличчя – своє чи інших, навіть близьких людей. Із чим це пов'язано, дізнаєшся з нашого відео. Просто зараз із твого комп'ютера лунають звуки відео, можливо, ти навіть стежиш за рухами паперового літачка на екрані. Але це далеко не все, що сприймає твій організм у цю секунду. Також аналізується відстань від екрана до очей, ніс постійно вловлює запахи, ти відчуваєш дотики і температуру. Усе вище наведене сприяє отриманню інформації про навколишній світ. Розгляньмо два етапи того, як це відбувається. Перш за все, необхідно інформацію зафіксувати. Рецепція – процес отримання інформації про подразники через рецептори в організмі. Рецепторами можуть виступати або спеціалізовані клітини, або нервові закінчення. І в нашому тілі велика кількість рецепторів, кожен із яких сприймає свій вид інформації. Наприклад, є рецептори, що сприймають світло, звук, дотик, температуру, різні смаки й запахи. Більшість таких рецепторів розташовані групами в органах чуття. Так, фоторецептори, ті, що сприймають світло, розташовані в очах, звукові рецептори – у вухах, нюхові – в носовій порожнині, смакові – на язиці. На шкірі розміщена велика кількість дотикових, больових рецепторів, а також терморецепторів, що сприймають температуру навколишнього середовища. Ці три види рецепторів також розміщені майже по всьому тілі у внутрішніх органах. Окрім того, що рецептори мають вловити свої подразники, вони ще й повинні їх переформатувати у зрозумілу для організму мову – мову нервових імпульсів. І тоді наш мозок зможе цю інформацію сприйняти. Сприйняття інформації – це обробка та інтерпретація нервовою системою сигналів із зовнішнього середовища. Адже важливо не тільки зафіксувати світло навколо, а ще й розрізнити колір, позу, рух, розмір, наприклад, цього чарівного цуценятка на екрані. Тож з'ясуймо, як це відбувається. У забезпеченні сприйняття, обробки й аналізу подразників задіяно багато частин організму. Тож за функціями їх об'єднують у сенсорні системи. Це сукупність структур, які отримують, передають та аналізують інформацію із зовнішнього та внутрішнього середовищ. Сенсорні системи ще називають аналізаторами. У людини розрізняють сенсорні системи зору, слуху, смаку, нюху, дотику, температури, болю, рівноваги та руху.
Вони складаються з органів чуття, рецепторів, нервів та відповідних відділів головного мозку, де обробляється інформація. Відтак виділяють три основні відділи всіх сенсорних систем – периферичний, провідниковий і центральний. До периферичного відділу належать органи чуття та рецептори, які сприймають подразники і перетворюють їх на нервові імпульси. Далі інформація надходить до провідникового відділу сенсорних систем. Він представлений чутливими або змішаними нервами периферичної нервової системи. Цими нервами інформація потрапляє від рецепторів до головного мозку. Вона спершу надходить до проміжних ділянок, наприклад, до таламуса в зоровому аналізаторі, а далі інформація прямує до центрального відділу сенсорних систем. Він представлений чутливими зонами кори головного мозку. Наприклад, тім'яна частка відповідає за обробку шкірно-м'язової чутливості, дотиків, температури й болю. Скронева частка відповідає за обробку звукової інформації, розпізнавання мовлення, а також за сприйняття запахів. Потилична частка обробляє зорову інформацію, і в цій частині кори певні центри відповідають за розпізнавання кольору, форми предмета, асоціації з ним, а один навіть за розпізнавання облич. Ушкодження цього центру призводить до прозопагнозії або сліпоти облич. Людина з таким розладом неспроможна розрізняти обличчя людей, натомість розпізнає решту об'єктів. Прозопагнозія може не супроводжуватися супутніми проблемами із зором, буває генетичною або розвивається внаслідок травми потиличної частки кори головного мозку. Уяви, серед галасу міста та шуму машин ти намагаєшся зрозуміти, що тобі говорить друг чи подруга. І з часом це вдається. Ти акцентуєш увагу на словах, які хочеш почути, а не на зайвих звуках. Цьому сприяє вибірковість сенсорних аналізаторів. Це їхня здатність фокусуватися на певних стимуляціях та ігнорувати решту. Інша важлива властивість сенсорних аналізаторів – адаптивність, тобто здатність пристосовувати рівень своєї чутливості під дією подразника. Згадай, як очі поступово звикають до темряви. Спершу не видно зовсім нічого, а потім можна розгледіти обриси і навіть предмети загалом. Також для сенсорних аналізаторів властиве вправляння – це їхня здатність під дією тривалих вправ покращувати свої можливості. Наприклад, музиканти краще розрізняють звуки і можуть визначити ноти, почувши їх. Запам'ятай. Рецепція – це процес отримання інформації про подразники через рецептори в організмі. Сприйняття інформації – обробка та інтерпретація нервовою системою сигналів зовнішнього середовища.
Сенсорні системи – це сукупність структур, які отримують, передають та аналізують інформацію із зовнішнього та внутрішнього середовищ. У людини розрізняють сенсорні системи зору, слуху, смаку, нюху, дотику, температури, болю, рівноваги та руху. Виділяють три основні відділи всіх сенсорних систем: периферичний, що складається з органів чуттів і рецепторів, провідниковий, до якого належать чутливі або змішані нерви і проміжні відділи головного мозку, і центральний відділ, представлений відповідними частками кори головного мозку. Тім'яна частка мозку відповідає за обробку шкірно-м'язової чутливості, дотиків, температури і болю. Потилична частка мозку відповідає за обробку зорової інформації. Скронева частка відповідає за обробку звукової інформації, розпізнавання мовлення, сприйняття запахів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!